Привіт. Зразу скажу, що я не є фанатом кави Starbucks. Але є дві речі, які я хочу сьогодні вам розповісти. По-перше, сьогодні мені подарували одну чашку безкоштовно кави, тому що перед тим я 9 купляв. Зірочки мені ставили, сьогодні безкоштовно. Друга річ, сьогодні зранку я почув, що компанія Starbucks, коли тільки починалася, в перших своїх 16 років розвитку бізнесу мала лише 17 кав'ярень. 16 років і всього 17 кав'ярень. Зараз це, напевно, що десятки тисяч по всьому світу. У нас в Британії Starbucks майже на кожному кроці. І в коледжі я не можу пити ніякої іншої кави, тут тільки, тільки Starbucks. Тому висновок для себе я беру і вас заохочую, не здавайтеся. Крок за кроком. Перші роки важкі, приходиться прикладати багато зусиль, але завжди є результат, якщо ми не зупинимось, якщо ми продовжуємо ставити ціль, молитися, довіряти Господу, все обов'язково получиться. Я знаю, що це слово когось сьогодні підбадьорить. Гарного вам дня!